Шановні глядачі, усіх вітаю! Народ просив Nokia, тому сьогодні у нас L G. Ні, це не тому, що я капосний або що, просто якихось прямо дуже цікавих телефонів Nokia у мене майже не лишилось. А те, що лишилось, бережу на особливий випадок. Але не хвилюйтесь, і сьогодні буде на що подивитись. Отож, L G K F п'ятсот десять. Неймовірно стильний і, як прийнято було колись говорити, фешенебельний слайдер прямо із дві тисячі восьмого року. Стосовно позиціонування, все цілком зрозуміло. Така собі маленька, модна і не надто дорога штучка для молодих людей. Так, це зараз всі телефони, скажімо так, універсальні. А раніше треба було обирати між дизайном, мультимедійними можливостями, обчислювальними потужностями. У кожного девайсу був шарм, характер, особливі риси. Все як у людей. От саме тому старі телефони і такі цікаві. Телефон майже повністю виконаний із металу. Металева рамка, металеві боковини та кришка, та навіть і під кришкою метал. Єдина пластикова деталька – це ось така кришечка на верхній частині пристрою. Ну, якось же треба приймати сигнали з космосу. Якість збірки дуже пристойна, деталі підігнані чітко, люфти мінімальні, і те, скоріш за все, викликані віком телефону. До речі, зістарився він непогано. Звісно, хром з рамки обліз, тут і там присутні тріщинки та подряпинки, але загалом це не виглядає якось вже відразливо. Із цікавого, от такий проприєтарний порт для зарядки. Він, вочевидь, пошкоджений, адже при підключенні зарядного пристрою телефон відразу вимикається. Ну таке. Окрема клавіша для камери та плеєра і... На місці ось цього технологічного отвору мав би бути повзунок для розблокування пристрою. Як його примудрились вирвати, не знаю. Далі, під кришкою батарейного відсіку є невелика інструкція, як користуватись сім лотком. Вона вигравіювана прямо на металі. Брутально. Тепер давайте поглянемо, що буде, якщо відкрити телефон. Нам відразу стає доступна трьохмегапіксельна камера зі спалахом і дзеркальцем для селфі. Камера, до речі, така, посередня. Але якщо руки не тремтять і ніщо в кадрі не ворушиться, пофотографувати можна.
Людмила, доброго дня. Що би ви могли сказати про мобільний телефон LG KF п'ятсот десять? Кс-кс-кс-кс. Людмила, без коментарів, я так розумію. Без коментарів від Людмили на цей раз. Також тут конектор для зовнішньої антени і слот для карт пам'яті microSD. Заявлена підтримка флешок до чотирьох гігабайт. Вбудованої пам'яті, до речі, близько шістнадцяти мегабайт. Але все найцікавіше знаходиться, звісно ж, на лицевій частині пристрою. Тут у нас, ну от хоча б динамік. Він водночас і розмовний, і мультимедійний. Особисто мені такі спрощення ніколи не подобались, але працює він досить добре. Поряд датчик освітленості. Він також працює і доволі навіть спритно, повірте мені на слово. Окрема тема – екран. Він дуже приємний для ока. Насичені кольори, яскрава підсвітка, нормальні такі кути огляду. А поєднання роздільної здатності двісті сорок на триста двадцять з діагоналлю дві цілих дві десятих дюйма забезпечують пристойну таку щільність пікселів. двісті шістдесят дві тисячі кольорів на цьому екрані не виглядають бідно. І нарешті, дар і прокляття нашої лижі. Кіллер фіча, прямо як в тому анекдоті, з нюансом. Це так званий альтернативний екран. Хоча по-справжньому альтернативний екран був, ну, наприклад, на LG KF шістсот. А тут це радше сенсорна клавіатурка з приколами. Якими? Хм, зараз покажу.
Так от, на клавіатурці присутня хрестовина, дві софт-клавіші та кнопки прийому і скидання виклику. По хрестовині можна як тикати одиночними дотиками, так і возити по ній пальцем, ніби по такому собі тачпаду. Останнє, щоправда, не завжди зручно. Загалом враження, ну, <laughs> дивні, але звикнути можна. Е, то от, ніби ж все нормально, в чому проблема? А проблема досить звична для всіх таких нестандартних органів керування – оптимізація софту. Інтерфейс та стандартні додатки працюють очікувано без нарікань. Ну, воно і не дивно, адже було би зовсім сумно, якби така цікава фіча навіть по меню нормально пересуватись не давала. А от сторонні ігри та програми вже можуть бути і не навчені коректно працювати з такою от сенсорною хрестовиною. Щоб візуалізувати, далеко ходити не потрібно. Разом з цим телефоном від попередніх власників мені дісталась одна цікава гра. Цінна і незвична знахідка, до речі. Не став її видаляти, це такий от Маріо, ще й німецькою мовою. Автором цього порту є відомий розробник ігор Армін Гессарт, нині, на жаль, покійний. Та чим же він відомий? Хм, та так, всього лиш був одним із творців гри The Great Giana Sisters. Культова гра. Гра-президент, гра-мем. Гра, яка просто таки відкрито насміхалась над Nintendo. За що, звісно ж, потім поплатилась, <laughs> ну і сама гра, і її розробники. Окрім того, можемо дійти висновку, що пан Армін займався ще й портуванням ігор на різноманітні платформи. Якоїсь інформації про цей конкретний порт не знайшов. Якщо маєте таку, поділіться в коментарях. Так от, а що ж з нею не так? Та всього лиш неможливо управляти Маріо з хрестовини, от і все. Він робить крок і зупиняється. Без варіантів. Ну, хоч зі звичайної клавіатури пограти можна. Та й не Маріо єдиним. Встановив сюди ще пару іграшок, ситуація схожа. Від сенсорних клавіш сенсу небагато. Хоча от в Need for Speed, ну, хоч якось пограти ще можна.
Ех, показав би вам ще еф ем радіо, але тут немає три з половиною міліметрового джека. Треба тикатись якоюсь проприєтарною гарнітурою в роз'єм зарядки синхронізації, а він, самі пам'ятаєте який. Та й давайте вже без давайте і підводити підсумки. Апаратом і зараз не соромно пофлексити на людях. Він для цього і створювався, такий собі цікавий іміджевий аксесуар. Працювало як у дві тисячі восьмому, майже так само працює і зараз. Ну, не без нюансів, звісно ж, але за все треба платити. Загалом апарат класний, мені подобається. А вам я скажу до нових зустрічей і бережіть себе.